Продовжуємо розбір інструменту F T T. Окрім самого пошуковика, який шукає нам аномалії на кластерному графіку, нам також доступний агрегований інструмент, агрегований індекс, який аналізує всі аномалії, які знайшов алгоритм F T T. І ці аномалії він потім сумує і показує нам загальну ситуацію по накопиченням на ринку. Знову ж таки, загальну, виходячи з даних, які є на біржах, які підключені до платформи Resonance. Ввімкнути ви цей інструмент можете за допомогою F T T, і коли вже ви ввімкнули F T T, то просто натискаєте на будь-який актив з пошуковика, і потім автоматично підгрузиться ось цей індекс. Повторюсь, що він у нас аналізує всі накопичення, які відбулися на торгових парах. Зелені стовпчики, зелена гістограма у нас буде показувати про те, що накопичень більше знизу барів, тому що сам F T T нам підсвічує зеленим те, що було накопичено знизу бара. Відповідно, червона гістограма нам буде показувати те, що накопичень було більше зверху бара. Інформація ця відображається в залежності від фрейма, який у вас увімкнений на головному графіку. Якщо у нас тут зараз п'ятнадцять хвилин, то і дані будуть відображатися в індексу F T T також за п'ятнадцять хвилин. Якщо ми змінюємо фрейм, наприклад, на годину, то і дані в індексу F T T також зміняться фрейм на годину. Стосовно відображення даних, які в нас є. У нас є дельта за кількістю накопичень, тобто накопичення внизу бару мінус накопичення вверху бару. І виходить у нас ось ця гістограма по дельті. Тобто на даний момент ми розуміємо, що за годину з дев'ятої нуль нуль до десятої нуль нуль у нас накопичень зверху барів було на двадцять шість більше, ніж накопичень знизу барів. Про що це каже нам? Про те, що на більшості активів ціна вперлась в якусь лімітну зону. Швидше за все, це буде зона продавця, тому що зверху вона. Тобто покупки вперлися в ліміти, і ці ліміти не дозволяють ціні зростати, тому і формується об'єм зверху. Абсолютно зеркально все відбувається, коли в нас є накопичення знизу. Другий вид даних — це в нас дельта за об'ємом. Рахується не тільки накопичення, а об'єм цих накопичень. І відповідно кольорове відображення таке ж саме. Червоні — це в нас більше об'єму накопичення вверху барів, зелене — це в нас більше об'єму на накопиченнях знизу барів. Далі в нас є кум-дельта за кількістю і кум-дельта за об'ємом. За допомогою індекса F T T ми можемо розуміти загальний стан ринку, куди ж ринок прийшов і що зараз там відбувається на більшості активів. Чи є в нас прояв лімітного покупця, і в нас формуються об'єми знизу. І так само ж, якщо у нас формується червона гістограма, то накопичення з'являються вверху барів, і це нам каже про лімітну пропозицію. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.